Вчитися на чужих помилках значно легше, та не всі обирають такий шлях. Доки не наступиш на граблі самостійно, навряд чи покинеш дурну звичку чи вбережешся від неприємностей. Репер Славко Святинчук саме цьому і присвятив життя. На власному прикладі показує дітям: не варто калічити власну юність. Зустрічі з школярами пройшли і у Смілі.
Його звати Славко. Через 6 років йому буде 30. Ще й на початку зустрічі сказав, у кого є власні справи чи хто зголоднів, можете й не слухати. Та все ж, якщо мене почує хоча б один із сотні, я знатиму, що надаремно подолав 700 кілометрів. Майже 30 тисяч дітей вже почули Славка. 4 роки він курсує Україною, навчає школярів не наступати на ті ж граблі, що й він сам. Приєднуються до нього і організатори акції, представники всеукраїнського об'єднання «Знати, аби жити».
Славко Святинчук, великолепный гость. Он делился информацией о том, что многие деятели, вот такие социальные, светские деятели, они побуждают молодежь не просто вот приехал, вот все классно там, они побуждают молодежь купить апельсины и отнести в детский дом, они побуждают молодежь убрать не только вокруг своей школы, а убрать ту улицу, на которой школа расположена. То есть, ну, есть такое вот побуждение к добрым делам.
Часто діти не задумуються, чому люди вживають алкоголь, наркотики чи палять, забувають про дитинство, насолоду від життя. Славко зауважує, що часто рівняння проходить не на тих осіб, які чогось у житті досягли, а на тих, хто пливе за течією. Та все ж у своїх піснях репер закликає, варто бути не такими, як всі, а бути особистістю. Саме власний гіркий досвід і надихнув Славка. Чимало помилок йому довелося зробити, аби змінити власне життя. Вже 5 років він не палить і не п'є, 2 місяці тому навіть одружився. Запевняє, щасливий, що зміг зробити правильний вибір. Руку допомоги простягає і іншим. Говорить, знає, заради чого варто жити.
Було вже більше сотні різних відгуків дітей, життя яких змінилося, які залишили вживати алкоголь, палити цигарки, які не мало того, що вони просто залишили ці шкідливі звички, але вони допомагають і іншим людям і розповсюджують навіть через інтернет такі ролики соціальні, які закликають людей до любові, які закликають до миру і до здорового і активного способу життя.
Від колиски до 24. Нещодавно під такою назвою Славко написав власну книгу. Пропонується вона і в аудіоформаті. Простими невибагливими текстами репер говорить про наболіле. Проблема не в тому, що молодь вживає алкоголь і палить. Проблема в серці, відсутність мети в житті і викликає пустку. Зустрічі на кшталт цієї і в юних серцях залишили слід.
Кожен бажаючий, кожен, хто чимось може допомогти, якось чимось зарадити, щось порадити, якщо він приложить свої зусилля до даної проблеми або до якоїсь любої іншої проблеми, яких в наш час дуже багато, то ми поборемо ці проблеми.
Коли виросту, я хочу бути здоровою людиною, не буду займати ніяких звичок. В мене буде одна дитина, яку я буду дуже сильно берегти і дуже любити.
Декілька разів співав разом з Славком. Ну, побільше таких заходів, побільше шкіл так. Дуже сподобалось.
Як запевняє Славко, минулі рани дають про себе знати, але вперед піде лише той, хто здатен перемогти себе. Він зміг це зробити, зможе і кожен, хто прагне жити недаремно. Життя й справді прекрасне, головне не помилитися у виборі того, як саме його прожити. Пам'ятайте, для когось ви сенс, аби щоранку прокидатись. Вікторія Яшина, Микола Лимуш, спеціально для агенції теленовин.